Народилося левеня, таке маленьке-маленьке. Батьки щовечора виступали перед публікою, а малюка залишали самого, і було йому страшно. Чудесно. Перші роки життя я прожила з мамою і з татом в малесенькій підвальній квартирі на тодішній вулиці Карла Маркса. Це район вулиці Київської, так? А потім е, батьки отримали велетенську двадцятиметрову двохкімнатну квартиру на Новому Львові, але там теж ніби недовго прожили і переїхали на вулицю Дніпровську. Це біля водоканал Тресту, на цій чудовій вулиці знаходиться похоронне бюро. І е, все дитинство минуло між трунами. Там було дуже цікаво, там лісопильний е, такий цех, дошки, труни, тобто все романтика така. І поряд Погулянка, поряд Личаківський цвинтар, це все були ветеринарний сад, наші території. Рвали яблука в ветеринарному саду, там збирали каштани. Я не знаю, чому вам тепер не кажуть збирати каштани в школі. Нам чомусь давали такі завдання збирати, і цілі мішки цих каштанів треба було. Що з ними далі робили, я ніколи не дізналася. Не було нічого цікавішого, тільки козаки-розбійники, так, і книжки, і це два заняття, які справді цікавили. Е, моя бабця казала, от, каже, якби за читання книжок платили гроші, то от тоді би ти була багатою людиною. І да, тепер мені фактично за це і платять, вірніше. Знаєте, я е, так пам'ятаю, от якось ви про дитячі ці спогади, е, книжки тоді продавалися в тому числі і в газетних кіосках. Самої преси періодичної було дуже мало, так? Газета «Правда», газета «Ізвєстія» і «Вільна Україна» у Львові, але, але там були книжки. І просто я так пригадую себе, як я розплющувала носа об скло, і так от, Боже, і чим грубша книжка, тим більше вона мені подобалася.
Ідея ця, як не дивно, виникла від безвиходу якогось, від кризи. Початок нашої видавничої діяльності був дуже бурхливим і успішним. В переддень незалежності, в перші роки незалежності книжки, які ми видавали у видавничій спілці Товариства «Просвіта», вони розліталися просто моментально, стотисячні тиражі нашої історії України Лотоцького. Ми її додруковували щось три чи чотири рази, вони розліталися за два-три тижні, сто тисяч. Це зараз навіть важко собі <laughs> уявити, звичайно, ми видавали і Василя Стуса, це перше видання в Україні було здійснено, маленька збірочка. Ми видавали і Івана Крип'якевича, і якийсь роман про Нестора Махна. І от все це, я кажу, сто тисяч, сто тисяч, сто тисяч, а потім раптом в один прекрасний день книжки перестали купувати взагалі. І, власне, в дев'яносто четвертому якось це все потрохи припинилося, власне, інфляційні процеси, і ми зробили вдох і зрозуміли, що ми вже не знаємо, як жити і кому продавати книжки, тому що ось справді попит на них різко впав, а що гірше, то була зруйнована книготорговельна мережа, там цілеспрямовано її зруйнували, як дехто каже, чи вона сама собою під натиском економічних обставин розпалася, але продавати книжки не було де. І я поїхала до Києва, до Міжнародного фонду відродження, який два роки перед тим почав свою діяльність в Україні, тому що мені сказали, що там начебто можуть якось допомогти. І я прийшла до голови правління Богдана Кравченка і кажу: поможіть нам. А він каже, ну що ж поможіть? Каже, тут знаєш, скільки таких ходить? А, дуже багато видавців. І каже, давайте самі подумайте, як вам допомогти. Тоді ми і поможемо. Ось. І е, таким чином, завдяки Богданові Кравченкові, завдяки кризі, так, е, ми у Львові маємо форум видавців. Не зацікавлені інвестувати в розвиток людей, тому що люди, які не читають, не мають шансів здобути якісну освіту. Взагалі якісна освіта в нас перестала бути пріоритетом для людей, вона не є соціальним ліфтом, а мала би бути. А будь-якій державі вигідно, щоб населення було не дуже добре освіченим. Тоді воно стає мало критичним і мало реагує на владу. Ось ми маємо Е, наслідки цього зневажливого, байдужого ставлення до книговидання і освіти, ми бачимо його зараз. Місто стало рагульським. Я би хотіла просто, щоб раптом в один прекрасний день на вулицях Львова зникла реклама зовнішня, прибрали жахливі вивіски, які зроблені в різних стилях і яких таких кричущих вивісок нема в жодному іншому європейському місті. Хотіла би, щоб забрали <clears throat> будочки, яких всюди повно наставили, і можна було вільно дихати і милуватися перспективою вулиць, нашою чудовою архітектурою. Ось. Також мені не подобаються такі велетенські, просто грандіозні тераси ресторанів, які просто заважають пройти. Будь-яке місце у Львові мені подобається, тобто, якщо не буде всього вище перечислено, <laughs> вони всі чудові. Музика, звичайно, музика. Я люблю ходити в філармонію, відвідую її, і навіть львівську в тому числі. Мене засмучує мала кількість людей на дуже якісних концертах. Ну, хоча, здається, їх стає трохи більше. В Києві філармонію відвідує набагато більше людей. Ось, і так має бути. Я чекаю того часу, коли доведеться там слідкувати, коли квитки тільки викинуть в продаж, знаєте, як на євро там, чи футбольні матчі, так? Якщо не вхопиш в шостій ранку, значить все пропало. Отак має бути в нас в філармонії так само.